Всім привіт, друзі! Сьогодні вже п'ятниця, завтра вихідні, тому переглядайте цей випуск новин, дотягуйте вже до вечора і кайфуйте всі вихідні. Ну а ми починаємо. І почнемо ми з решафлів. Зміни не припиняються. EliGE знову приєднується до складу Team Liquid для участі в турнірі Frag Blocktober, який відбудеться з 2 по 5 жовтня в Філадельфії. Чи змінить це Liquid? Побачимо. Але я вважаю, що EliGE – це сильний гравець з доволі крутою фанбазою, тому гірше команді точно не буде. Також Nivera, брат ScreaM. Це, якщо ви забули, легенда вантапів, якого всі хотіли копіювати в його праймі. Це 2016 рік приблизно. Так от, його брат замінить Мака у складі 3DMAX на EPL, бо снайпер 3DMAX змушений пропустити перші матчі команди в Швеції, і ні, це не через хворобу чи інші неприємні новини, а весілля свого брата. Ось так от, вчиться, сім'я понад усе. Ну що ж, Брайан Мака Торетто. Гарно погуляти, а ми будемо спостерігати, як брат колишньої легенди показує, на що він здатен. І мені цікаво, чи зможе він підтримати рівень команди. Очевидно, ви запитаєте, а як же мажор? Так ось, 3DMAX не ризикують втратити своє місце на запрошення до мажору, що могло б бути проблемою, оскільки етап першої проліги буде враховуватися в VRS рейтингу 6 жовтня, і вони майже гарантовано отримують своє запрошення на другий етап мейджору. Valve все-таки не стоїть на місці і випустила оновлення стосовно скриптингу мап. Було внесено кілька важливих змін для покращення стабільності та точності роботи скриптів. В основному це полегшить роботу гравцям, які займаються створенням власних мап та скриптів. Змін там доволі багато і там такі програмістичні терміни, які навряд чи буде цікаво слухати. Тому якщо вам цікаво, то я зробив для вас короткий список, який ви можете бачити на екрані. Можете поставити на паузу і почитати. І звісно, це викликає тільки позитивні емоції, бо з кожним таким оновленням ми все ближче і ближче до нових режимів. Поки що, звісно, тільки на серверах спільноти, але звідти вже й до офіційних серверів Valve недалеко. В додаток до цього вони також додали кілька рядків коду до античіта. Ну що ж, дякуємо хоч за це. Добре, що вони не зупиняються і працюють над цим. Найжорстокіший масовий бан буде знятий вже зовсім скоро. Для тих, хто не в курсі, коли арсенальна перепустка тільки вийшла, багато людей, як завжди це буває, почали шукати лазівки для фарму зірок. Хтось виходив на мід в звичайному режимі, хтось грав з Зевсом в бій насмерть, але найпотужнішим способом фарму стали забаговані лобі дезматчу, які давали по 12 зірок після кожного матчу. Тоді всі ці арбузери отримали особливий бан На цілий рік. Цей бан накладає заборону на продаж або передачу скінів у трейді, але не забороняє приймати скіни. Тож багато стрімерів і трейдерів потрапили під роздачу. І цілий рік приймали скіни, але не віддавали їх. І вже 1 жовтня всі бани цієї хвилі повинні бути зняті. Тож ви, мабуть, здогадуєтесь, що буде з цінами скінів з перепустки. Ну і звичайно, люди розділились на два лагері і досі сперечаються, чи не занадто жорстоке це покарання. Напишіть в коментарях, що ви думаєте стосовно цієї ситуації. Чи заслужено покарали цих багоюзерів, чи все-таки це прокол саме розробників? І покарання взагалі не мало би бути. Як ви вже, мабуть, знаєте, за 11 років капсули Катовіце 2014 стали досить рідкісними, і їх публічні продажі та передачі відбуваються далеко не кожен день. І ось кілька місяців тому стався шалений хайп цих контейнерів, коли кілька американських стрімерів, так би мовити, зарейдили капсулу своїми відкриттями. До цих опенкейсів ціна цієї капсули була в районі 20 тисяч доларів, але через тиждень після відкриття одна капсула була продана за 30 тисяч доларів. І сьогодні один із небагатьох екземплярів був проданий за ще більшу суму – 35 тисяч доларів. За попередньою домовленістю капсула була виставлена на CS Float і буквально за кілька хвилин її викупили. До речі, найдорогоцінніша наклейка в цій капсулі коштує всього-навсього 60 тисяч доларів. А якщо хтось забув, то ці капсули без обмежень продавались по 25 центів. Ех, знав би я тоді про це. Та і ви, мабуть, були б ми разом десь на Мальдівах. Але нічого страшного, бо ось так просто розбагатіти – це ж взагалі не прикольно. Суддя StarLadder Єгор Коломієць повідомив, що 5 команд, які брали участь в турнірі FissurePlayground 2, мали грати в турнірі StarSeries, але знялись після отримання запрошення від росіян. Так, це, звісно, звучить як зрада і не дуже приємно це чути, але постараюсь трохи пояснити, чому саме вони так зробили. Отож, щодо конкретних причин відмови команд від участі, офіційних заяв від організаторів або самих команд, очевидно, наразі немає. Однак, враховуючи важливість турніру FissurePlayground у контексті кваліфікації на мейджор, можна припустити, що команди обрали участь у ньому через більшу значущість для їхнього рейтингу та шансів на подальшу кваліфікацію. Це рішення, звичайно, викликало обурення серед спільноти, оскільки воно поставило під загрозу чесність змагань і вплинуло на розподіл очок у рейтингу VRS, що важливо для кваліфікації на мейджор. І наразі немає інформації про те, чи будуть застосовані санкції до команд, які знялися з турніру StarSeries. Однак, враховуючи важливість дотримання правил та етики в кіберспортивних змаганнях, можна очікувати, що організатори вживатимуть відповідних заходів у разі необхідності.
Ну а тепер ловіть найприкольніший коментар попереднього відео, на вибір якого я, мабуть, витратив забагато часу. Вони всі були прикольні. Також від себе хотів би подякувати вам за вашу підтримку в коментарях. Дуже приємно все це читати. Так, ну, коротше, я не дуже красномовний, тому нагадую вам про нашу спільноту в Discord, де ви можете знайти собі друга чи компанію для того, щоб грати в різні ігри. Тож обов'язково заходьте, посилання, як завжди, в описі. Тож всіх обіймаю і почуємось в понеділок. До зустрічі!